Як правильно замочувати горіхи для максимальної користі? Привіт! Ти знаєш, що замочування горіхів робить їх ще кориснішими? У цьому відео розберемося, навіщо і як правильно це робити, щоб отримати максимум користі для здоров'я. Дивись до кінця, щоб дізнатися секрет ідеального замочування та уникнути помилок. Чому потрібно замочувати горіхи? Горіхи містять фітинову кислоту, яка заважає засвоєнню корисних мікроелементів, таких як кальцій, залізо та магній. Воно нейтралізує фітинову кислоту та активує ферменти, що покращує травлення. Тому горіхи стають м'якшими, смачнішими та легше засвоюються організмом. Як правильно замочувати горіхи? Обираємо якісні горіхи, бажано сирі та несмажені. Промиваємо їх під проточною водою, щоб прибрати пил та забруднення. Замочуємо у фільтрованій або джерельній воді у співвідношенні 1 до 2. На одну частину горіхів – дві частини води. Додаємо сіль – 1 чайна ложка на 500 мл води. Це допомагає знешкодити антипоживні речовини. Чекаємо! Для різних горіхів потрібний різний час замочування. Горіх мигдаль – від 8 до 12 годин. Фундук – 8 годин. Грецький горіх – 4-6 годин. Кешю – 2-4 години. Фісташки та кедрові горіхи замочувати не потрібно. Промиваємо горіхи після замочування та висушуємо їх перед зберіганням. Як зберігати замочені горіхи? Після замочування горіхи можна зберігати в холодильнику до 3 днів або висушити в духовці при температурі 50-60 градусів, щоб зберегти їх довше. Де купити якісні горіхи? Щоб отримати максимальну користь, важливо використовувати натуральні та свіжі горіхи. Всі необхідні горіхи ти знайдеш у моєму інтернет-магазині. Посилання в описі. Підписуйся та залишай коментар. Якщо відео було корисним, став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові цікаві факти про здорове харчування. Напиши в коментарях, чи замочуєш ти горіхи і які твої улюблені.